Рух середмістям Дніпра паралізовано. Через ремонтні роботи проїзна частина по вулиці Князя Володимира Великого перекрита. Водії об'їжджають паралельною вулицею, однак через велику кількість автівок тут затори. Затор тягнеться від книжкового ринку й до Мост-Сіті-центру. Тут стоять десятки автівок, які в більшості прямують на лівий берег. Зелене світло триває 18 секунд, тож проїхати за цей час встигають лише декілька машин. За 20 хвилин проїхав 100 метрів, каже автомобіліст Валентин. Додає, через перекриття дороги запізнюється на роботу. А куди ви прямуєте?
На лівий берег. Незручно, недально обачно вони зробили. Там треба було перекрити на Мономаха дорогу, а не тут. Вони не попрацювали в цьому напрямку.
Дорога двостороння. Деякі водії намагаються об'їхати затор по зустрічній смузі. Через це рух в інший бік тут повністю заблокований.
<laughs> Дуже незручно. Там ви коли їдете, там немає знаку, що сюди немає дороги. І тобто я зараз їду по зустрічній смугі, а должен їхати там. І що робити? Це об'їжджати якось по тій стороні.
Через ремонтні роботи змінився й рух громадського транспорту. Оголошень про це на зупинках немає, каже місцева жителька Лідія. Додає, чекала на автобус, який проїхав повз неї.
Я не знала, що це таке. От. І не знаєш, куди йти, кого ждати. Я тут думала, що це кінцева, а він поїхав на Глінки. Буду чекати 17-й тролейбус.
На іншій зупинці марно чекала автобус місцева жителька Марина. Каже, про зміну руху транспорту не знала, допоки не побачила на стовпі поруч картонну табличку, зроблену пасажирами.
Я знаю, де основна зупинка, куди дійти. До половини з лівого берега дуже важко їхати. Сюди добрався, а тут уже пішки ходимо. Я знаю, ось десь у людей запитаю, куди пройти, вони підскажуть.
Тролейбуси 2 та 12 об'єднали в один маршрут. Тепер вони не заїжджають в центр. В тролейбусів, які прямували з лівого берега, кінцева зупинка біля ТРК «Мост-Сіті». Крім того, зміни руху торкнулися й 5 автобусних маршрутів.
Для зручності пасажирів організують тимчасову зупинку громадського транспорту по вулиці Січеславській набережній у районі будинку 29.
У Дніпровській міськраді повідомляють, перехрестя перекрили для ремонту мережі зливової каналізації. Роботи мають завершити до кінця року. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.